Всім привіт! Короче, м, я знову купила отакі от, е, це такі от, так, короче, нікчемні чотири.
Мільйоночки.
І продовжуємо нашу розпаковочку. Цікаво, хто попадеться цього разу. Ну, поїхали. Макнув?
Угу.
У нас таке от, отак, от, отака. Там щось маленьке. Там щось маленьке, там щось маленьке. А що, я не знаю. Так, а зараз п'ять секунд. Е, На кого ви е, ставите свої ставки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Поїхали. Нам попалася ця, як там її, Едіт. Скажіть красиво. От така у нас сьогодні з вами вийшла розпаковочка. І е, повторки, які в мене будуть, я розіграю в своєму телеграм-каналі. Ссылочку я буду прикріплювати. Всім пока! А мені вона дуже понравилась.